В Івано-Франківську відбулося відкриття літнього фестивалю класичної музики. Концерти зініціювали артисти обласної філармонії імені Іри Маланюк. Цією мистецькою акцією філармонійники репрезентують івано-франківцям академічне мистецтво.
Розказати нашим людям, що це таке, розказати, де є наша філармонія, бо багато хто і до цього часу не знав, закликати наших людей до прекрасного мистецтва, ознайомити їх з ним, доказати вкотре, що така музика, вона є чудова, терапевтична, вона є дуже легка для сприйняття.
На концертах виступали філармонійні колективи та гості зі Львова. Послухати їх прийшли місцеві мешканці та гості Івано-Франківська. Серед них ветеран війни Роман Бревич.
Я думаю, що доречно. Люди повинні десь відволіктись від тих, скажімо, бойових дій. На жаль, сумно, війна продовжується. В тому числі і ветерани, це десь є, скажімо, та частина нашого переходу від військової служби до цивільного життя.
Щодня глядачам представляють нові музичні програми. Триватимуть вони до четверга. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.